Вітаю! Сьогодні розбираємося з реєстрацією адреси в Словаччині. Здавалося б, проста формальність, але тут є свої нюанси, і вони кардинально різні для різних людей. Особливо важливо це розуміти з огляду на правила, що діятимуть для українців у 2026 році.
Отже, уявімо ситуацію. Переїзд – проста життєва подія. Але в Словаччині те, як потрібно про неї повідомити державу, залежить від вашого правового статусу. Існують два абсолютно різні шляхи.
Тому найперший і найважливіший крок – це зрозуміти, яка з цих двох юридичних реальностей ваша. Бо саме від цього залежить буквально все – куди йти, які документи нести і скільки часу у вас на це є.
Так от, словацький закон створює, по суті, два паралельні світи. З одного боку, це спрощений гуманітарний шлях для людей з тимчасовим захистом, він проходить через місцеві муніципалітети, з іншого боку, суворий адміністративний шлях через іноземну поліцію для всіх, хто має стандартну посвідку на проживання.
Давайте почнемо з першого шляху. Він для тих, хто має статус тимчасового захисту або, як кажуть у Словаччині, одіменець. Ця процедура замислювалася як максимально проста та швидка.
І ось перша важлива цифра. На те, щоб повідомити про переїзд, у вас є всього лише 3 робочі дні. Так, це справді дуже стислий термін.
А ось і ключова перевага цього шляху. Вам не потрібно йти до іноземної поліції. Взагалі, все вирішується на рівні місцевого муніципалітету, тобто обиць, з доволі простим пакетом документів.
І ще два, знаєте, таких приємних бонуси. По-перше, вимоги до документів тут набагато м'якіші. А по-друге, що теж важливо, ця процедура є абсолютно безкоштовною. Це, до речі, різко контрастує з іншим шляхом.
Ну що ж, а тепер переходимо до зовсім іншої історії. Це шлях для тих, хто має стандартну посвідку на тимчасове чи постійне проживання, тобто для цудзинець.
Тут термін трохи довший – 5 робочих днів. Але не варто розслаблятися, бо і установа, і вимоги до документів тут значно, значно серйозніші.
Цей шлях веде прямісінько до іноземної поліції. А там, як ви розумієте, все набагато формалізованіше. Потрібно заповнювати спеціальні форми, збирати повний пакет документів і, звичайно, сплачувати обов'язкові адміністративні збори.
А зараз – увага! Мабуть, найважливіша деталь у всій цій процедурі для стандартних резидентів. І, до речі, це найпоширеніша причина, чому заяви відхиляють.
Це абсолютно критичний момент. Без юридично завіреного, тобто нотаріального підпису власника житла, іноземна поліція просто не прийме ваші документи. Звичайний підпис тут не проходить.
Чому так суворо? Все просто. Це захист від шахрайства. Держава хоче бути впевненою, що всі власники нерухомості згодні на вашу реєстрацію. І тут найголовніше. Якщо у житла кілька співвласників, то нотаріально завірений підпис потрібен від абсолютно кожного з них.
А тепер давайте подивимось на все це у зведеній таблиці. Різниця, як то кажуть, очевидна. Орган, терміни, вартість. Але зверніть особливу увагу на графу підтвердження. Саме тут ховається ключова відмінність.
Добре, з процедурами розібралися. А що буде, якщо щось піде не так? Ну, якщо порушити терміни або правила, наслідки будуть і фінансові, і юридичні.
Отже, якщо запізнитися з повідомленням, можна отримати штраф просто на місці. І це 165 євро.
Але це ще не все. У більш серйозних випадках, або якщо справа дійде до офіційного адміністративного провадження, сума може зрости до 300 євро.
Та знаєте, гроші – це насправді не найстрашніше. Найбільший ризик, про який говорить закон, це те, що влада може почати процедуру повного анулювання дозволу на проживання. А це вже зовсім інший рівень проблем.
Щоб уникнути всіх цих неприємностей, давайте на завершення ще раз пройдемося по ключових пунктах. Такий собі чек-лист для успішної реєстрації.
Отже, перше і головне – чітко знати свій статус. Друге – знати, куди саме йти – в муніципалітет чи поліцію. Третє – пам'ятати про свій дедлайн – 3 дні чи 5. І четверте, я повторю це ще раз, якщо ви стандартний резидент, нотаріально завірений підпис від усіх власників – це ваш ключ до успіху.
Бо врешті-решт це не просто штамп чи запис у базі даних. Це ваш фундаментальний правовий зв'язок із державою, який забезпечує ваші права та визначає обов'язки. І важливо, щоб цей зв'язок був надійним.